Російські військові завдали ракетного удару по Одещині, пошкоджений дитсадок та приватні будинки. Об'єм виконаних робіт мізерний. Чому будинок у Сергіївці, в який минулого року влучила російська ракета, досі не відновили? Пішов рядовим, загинув командиром дивізійної батареї. У Визирці справили молебен по роковинах смерті військовослужбовця ЗСУ. Кабмін звільнив Максима Марченка із посади начальника Одеської обласної військової адміністрації. Про це повідомив представник Кабінету міністрів Тарас Мельничук. Нагадаємо, президент України призначив Максима Марченка головою ОВА 1 березня 2022 року замість Сергія Гриневецького. У 2015-2017 роках Максим Марченко був командиром 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». У 2017 році був призначений на посаду заступника командира 92-ї окремої механізованої бригади. З травня 2018 року був командиром 28-ї механізованої бригади.
Я предлагал для того, что он просто будет пустой, потому что еды.
Російські військові завдали ракетного удару по Одещині. З літаків Су-24 в напрямку узбережжя випустили 4 протирадіолокаційні ракети, ймовірно, Х-31П, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Ракети збили сили ППО. Уламками і вибуховою хвилею пошкоджений дитячий садок на узбережжі та кілька приватних будинків навколо. Поранених немає.
Ворог продовжує вишукувати, зокрема, і засоби нашої протиповітряної оборони, і якраз протирадіолокаційні ракети, які сьогодні були спрямовані на узбережжя Одещини, були зосереджені на тому, щоб вивідати, де і як працює протиповітряна оборона. Результат нашої роботи, роботи протидії, полягав в тому, що всі чотири ракети, які випустила тактична авіація, а це були Су-24, були знищені, і уламки їх, на жаль, вразили на узбережжі дитячий садок і кілька приватних житлових будинків.
Королівство Нідерланди разом з Бельгією нададуть Україні системи виявлення та знешкодження мін для берегової охорони. Про таке заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен під час брифінгу в Одесі.
У Нідерландах, як у мореплавній державі, у нас є велика морська традиція, і ми розуміємо стратегічну та економічну важливість гаваней в Одесі для того, щоб імпортувати їжу, для того, щоб торгувати, і це має, безумовно, зв'язок із рештою світу. І якщо ми захищаємо морський простір, Нідерланди надають Два мінних тральщики класу «Алкмар». І ми розпочнемо готувати українські підрозділи для того, щоб вони знали, як використовувати ці човни. Це буде здійснено разом із Бельгією і іншими нашими союзниками. І човни будуть готові до використання у 2025 році. І це така контрибуція у спроможності військово-морських сил.
Міністерка також підкреслила стратегічну та економічну важливість гавани Одещини, аби імпортувати їжу в рамках зернової угоди. Зазначимо, Росія згодна продовжити її. Термін дії угоди закінчується 18 березня, але не на 120, а на 60 днів. Для України принципово, щоб зернова ініціатива продовжувала свою дію, сказав міністр оборони Олексій Резніков.
Моє відчуття, що вже декілька спроб було спровокувати зернову угоду з боку росіян. Ці провокації нічого їм не дали, тому що є принципова позиція і генерального секретаря ООН, і, відповідно, пана президента Ердогана, які є партнерами України в цій зерновій угоді, ну і, відповідно, принципова позиція самої України. Тому завжди треба ставити собі питання, що є ключовою метою або цінністю. В даному випадку ключовою цінністю є нагодувати людей, які живуть сьогодні в Африці, в Азії, у яких може бути голод. І нагодувати ми можемо українським зерном. Тому наша задача – це зробити. А питання вже 60 днів, 90 днів – це питання процесу, вибачте, торгів, якісь за столом перемовин. Тому мені здається, що принциповим, щоб зернова угода не припинялася, принциповим було, щоб українське зерно по Чорному морю продовжило доставлятися в світу.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня минулого року. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Тоді угоду уклали на 100 днів. Перше судно Разоні з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди, 29 жовтня, Росія заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду подовжили ще на 120 днів. За цей період Росія неодноразово блокувала роботу зернового коридору. Її представники в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі кілька місяців затримували огляд суден, які прямували через протоку Босфор до та з українських портів.
Такий вигляд має будинок у Сергіївці, в який 9 місяців тому влучила російська ракета. У другому та третьому під'їзді мешкають люди. Оселі багатьох досі не відремонтовані. Валентина Мартинюк показує свою квартиру.
Дверей нет, это так поставила дочка с молодым человеком одним. Мне поставили, я вот купаюсь, и вот Так же самое туалет. Чего нет.
Тут був балкон, сюди Валентина намагається не входити.
Я свою квартиру любила страсть. Теперь все. Пожалуйста. Но я туда не выхожу, мне голова кружится.
Це квартира Ірини. Жінка каже, частину коштів на ремонт надала благодійна організація. Витратили також і власні гроші.
Вот здесь вот было, заделали, очень сквозило. Ну тут вот, здесь вот в основном. Вот это у нас самое это самое. А спальню мы сделали своими силами. Нас в основном вот это вот волнует.
Наразі основні роботи проводять в першому під'їзді. Будівельники ставлять опорні балки, аби посилити балкони.
Ну, это стойка, как бы она подпирающая. Вот. Это стакан, сюда ставятся ригеля, чтобы на них сверху ставился фанера. Вот. И как бы подпираем, зажимаем, усиливаем, вот, чтобы не провисло, ничего, все ровно. Выставляется как бы все по уровню. Вот, и зажимается, и потом заливается.
Цей штаб з'явився біля будинку 12 березня, після того, як голова Одеської ОВА Максим Марченко прибув у Сергіївку з робочим візитом. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що об'єм виконаних робіт мізерний, а на будмайданчику панує безлад. Тож завдання штабу – здійснювати моніторинг і перевірку.
На сьогодні заплановані заходи – це бетування плит, перекриття на 7, 4 і 3 поверсі, укладка міжкомнатних перегородок, прибирання будівельного сміття, електромонтажні роботи, фактично працюючих 23 будівельника.
Темпами незадоволені, розраховували швидше, каже голова Сергіївської селищної ради Анатолій Чередниченко. За його словами, затримка пов'язана із тим, що компанії переможцю тендеру не виплатили аванс.
В умовах Прозоро ми не заложили аванс в договір. Ми боялись, що ми ж не знаємо, хто зайде. Може зайти компанія, котру ми не знали. І вона цей аванс може взяти аванс і далі роботи не виконувати. Переможець, ну, обіцяв нам, що в нього є свої оборотні кошти, що йому торгові організації дадуть з відстрочкою платежа матеріали. На жаль, це він не виконав цю обіцянку.
Чиновник каже, зараз ситуація стабілізувалася, аварійно-відновлювальні роботи мають виконуватися швидше. Прогнозує, ремонт можуть завершити цього року, якщо буде необхідне фінансування. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
На кладовищі у Визирці єдина могила із синьо-жовтим прапором. Тут похований Денис Максишко, командир самохідної артилерійської батареї. Аби справити молебен та віддати шану герою, у роковини його загибелі до могили прийшли побратими, родичі та односельчани.
Вічна пам'ять героям. І до молитви вставай.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Перший зустрів ворога і перший віддав життя. На сьогодні наші військовослужбовці, побратими, знаходяться на самих гарячих точках супротиву нашому російському агресору. І кожен день, виконуючи бойові завдання, вони пам'ятають Дениса. І повірте мені, за кожного вбитого нашого військовослужбовця вони загубляють 20, 30, а то й більше.
Денис Максишко загинув рік тому, 14 березня 2022 року, у День добровольця. Він віддав своє життя у селі Правдине, захищаючи Миколаївщину.
Півроку до 40 років. За півроку не дожив. Але це не дожив, а не зміг сидіти вдома. Він взагалі юрист. Він пішов рядовим, загинув він командиром батареї дивізіону в бригади, 28-ї бригади лицарів зимового походу.
Посмертно воїну присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Нагороду передали матері.
В 15-му році, коли на нас навалилася ця навала, з 14-го року, з 15-му році він не зміг сидіти вдома. Так як він мав вищу освіту, то йому служба на рівні рядового була не по плечу, і він завжди виконував завдання керівництва. Він вчився в Академії сухопутних військ і став офіцером. Рік пройшов, але дуже важка рана. Це єдиний у мене син, це моя надія.
Наталія Максишко не місцева, проте, каже, приїздить до Визирки на могилу сина регулярно.
Ми з Запоріжжя. І він з Запоріжжя, він народився в Запоріжжі. Це славетна Хортиця, він казак запорізький. Про смерть я дізналась одразу, як повідомили дружині і мені. Але я не могла, я була в Запоріжжі, а на той момент від Запоріжжя до Одеси приїхати було неможливо. Всі дороги закриті, блокпости, тому він, от його прийняла земля Визирки. Але він пов'язаний з землею, з цією громадою. І він працював, і жінка.
Коли ти стоїш, дивишся, як розвівається жовто-синій прапор, ти розумієш ціну ось цієї красоти. Я не знаю, як має вмиватися Російська Федерація і що вона повинна, яку жертву перед Богом і перед нашим українським народом принести, щоб здобути прощення.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одещина. Огірок домашній – 120 гривень за кілограм, помідори – 125, редис – 100. Із настанням весни на прилавках одеського ринку «Привоз» з'являються ранні овочі. Проте продавці кажуть, ціни стали значно більшими, ніж у минулому році.
Смотрите, редисочка уже началась, вот наша, с Маяк привозят. Огурчики вот эти николаевские. В прошлом году их не было, в этом году уже их есть, слава богу. Эти огурцы с Умани, помидоры вся турецкая. Вот эта микада тоже уманская. А весь остальной товар это все с Турции. Все с Турции. В прошлом году, как началась война, конечно, было намного дешевле, честно. В этом году два раза или три раза дороже. Люди возмущаются, даже ругаются. Ну, что нам делать? Мы ж не виноваты.
Прогноз погоди на 15 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 3 до 5 вночі, вдень 5-7 градусів. В Одесі небо буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень плюс 4-6.